Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, ми маємо далі продовження Великої війни, ми маємо продовження цього повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що все рівно, як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні знову буде на один день, на один крок ближче до перемоги. А я пропоную вашій увазі відео, яке записане було 18 квітня 2021 року. Так, 2 роки тому, за рік до повномасштабного вторгнення. Це відео я вам пропоную для того, щоб ми всі пригадали, як Єрмак і його команда рукою Зеленського хотіли підписати тиху капітуляцію України, і як саме рух опору капітуляції, громадянське суспільство не дали це зробити в 2021 році, доказавши всім нашим західним партнерам, що нам потрібно допомагати, тому що українці чинитимуть опір. Тому я пропоную вашій увагі цей запис, який мені нещодавно нагадав Фейсбук. Ще раз наголошую, 2 роки тому, 2021 рік. Запис зроблений 18-го, опублікований 19 квітня. Будь ласка, дивимось, аналізуємо, пригадуємо для того, щоб на олівець і не забутися тоді, коли прийде час.
Якраз і почнемо ми розмову з війни. Ігоре, ну от 100 тисяч орків стоїть на наших кордонах.
Кажуть, 150.
150. Танки, артилерія. Приблизно те саме, що як у 2014-му, коли ти так само пішов, як з Майдану, як казали, там на дальні східні барикади захищати Україну. Як ти вважаєш, та війна 2014-го і ця, яка і можливо буде, вона буде чимось принципово відрізнятися? Ми готові краще чи гірше?
Ну, друже, дивися, знаєш, як я завжди казав, у нас в селі трохи малий цвинтар. Я навіть не можу собі уявити, де то все хоронити. Ну, це я чесно кажу, тому що війни будуть відрізнятися. Кількість загиблих і з нашої сторони, звичайно, також буде зовсім інша. Але якщо ми говоримо про сили і засоби, ну, важко давати експертну оцінку, наприклад, медичним показникам в бункері Путіна. Тому що, ну, реально там божевільні перемагають на сьогоднішній день. Тому що коло Путіна є генерали, які бачили війну, і вони трошки по-іншому до неї відносяться. А є божевільні теоретики, які взагалі не розуміються. І це прогнозувати важко. А якщо аналізувати лише, підходити з точки зору сил, засобів економічних, політичних, міжнародних, геополітичних можливостей Росії і України сьогодні, ну то це, вибачте, небо і земля. Знаєш, я коли спілкувався з Валентиновичем, з Турчином, і знаю таку історію, це дійсно, це правда, тому що я це добре пам'ятаю з власного досвіду, мобілізовували людей воєнкоматам, люди, пам'ятаєш, черги воєнкомати йшли, але всіх не брали.
Так.
Не було в що вдягнути. От дзвонять, в тебе є скільки на складах, там 100 пар берців, є, окей, значить тоді воєнкоматам команда 100 чоловік мобілізувати. Тобто, розумієш, не можна було ні вдягнути, ні накормити. Тобто не можна було зробити дуже-дуже багато речей, тому що армія дійсно була розграбована. Я пам'ятаю ті каліки, які, як я називав, ті наші системи залпового вогню «Град», які одна каліка тягнула іншу каліку на буксири з міста Володимир-Волинськ Волинської області на Донеччину. Я по трасі на Київ їхав, а воно те тягнуло. Ламалися, там, то там дві машини стоїть, щось там капоти задерті і так далі. Я пам'ятаю, як волонтери купували акумулятори на танки. Ну, що далі говорити? Левова частина танків тих і не завелася. Ну, тому ми маємо, звичайно, дві різних армії. Якщо в 14-му оті комбайнери, вчителі, оті ботаніки, там, <laughs> теоретики, комп'ютерщики в капцях, в спортивних штанах, в кедах, отримавши зброю, а дехто навіть приїхавши на війну зі своєю зброєю,
<laughs> Навіть так.
наваляли, то повір мені, зараз зовсім інша армія. Я завжди кажу, навіть з точки зору військової тактики, стратегії, на одного обороняючогося, який може загинути, мінімум 3 атакуючих загине. Це якщо в полі. Якщо в місті 7-12. Це такий розклад. Якщо брати на сьогоднішній день Збройні Сили України 2014 року і сьогодні, ну я скажу так, боєздатних підрозділів особового складу на той момент у 2014 році 5-6 тисяч, це в Збройних силах, і десь біля 2-3 тисяч добровольців. Ну, таких як...
Як ти.
<laughs> Ну, як я теж. От. Тобто, це все. На сьогоднішній день ми маємо, як би там не було, близько 400, більше 400 тисяч людей, які отримали статус учасника бойових дій. Ну, навіть якщо від них відкинути половину там, як ми кажемо, там кожен прокурор, кожен працівник МВС, і є ті, які воювали, на 3 дні відрядження, то якщо навіть половину відкинути, все рівно це є дуже серйозна сила, яка має відповідний бойовий досвід.
Угу. Заради ілюстрації поїхали.
Якщо ми будемо говорити Збройні сили Російської Федерації, ну скільки там їх кажуть, 750-800 тисяч, але це ж разом з китайським кордоном, це ж разом з Далеким Сходом, це разом з північними, як то кажуть, кордонами і так далі, то, звичайно, навіть якщо їх всіх в одну купу зібрати, то якщо беремо 1 до 3, то їх не вистачає, розумієш?
Вони розтягнуті по всій. Так.
Тому в цій ситуації, це я говорю про тих, що учасники бойових дій. Наші є люди, які готові боронити свою державу. Ну і в разі повноцінного вторгнення на сьогоднішній день Російської Федерації, це, звичайно, вже тоді буде всенародна війна, це вже не буде якесь там АТО, для того, щоб не, ну, щоб все-таки не громадяни, як ми казали, ми старалися воювати там добре, щоб тут не відчували війни. Ну, бач, навоювали, як нам тут наголосували.
Війна, звичайно, буде різна. Єдине, що буквально коротко тезово, Путін не буде два рази вставати під санкціями. Якщо вже буде повноцінне вторгнення, то це не буде лише суходол. Це вже буде авіація, це вже будуть ракети, це вже буде дальнобійна артилерія, тобто це вже буде весь спектр військової махіни Росії. Вони, якщо я не помиляюся, з 2005 року почали переоснащення своїх збройних сил. Програма була розрахована на 15 років, от в 2021 році вона вже в них закінчилася. Ну, Путін же ж переоснащував збройні сили ж не для того, щоб ждати, поки вони знов застаріють і, як то кажуть, стануть поганими. Десь, напевно, вони це готуються використовувати. На жаль, найбільш ймовірний театр військових дій, звичайно, це Україна.
А які саме сегменти?
Що вони будуть робити? Ну, перш за все, давай так, відверто. Каховське водосховище, вода в Крим. Це пріоритет для Росії. Кордони ОРДЛО розширити до адміністративних меж Донецької і Луганської областей.
Меж Донбасу.
Це такий для ОРДЛО, ну, щоб з чогось починати. От. Якщо вже так вже більш глобальне, то я думаю, що вони будуть іти, як ото йде газотранспортна система.
Угу.
Фактично, Харківська область відсікається, Запорізька область, отак от Одеса, Тирасполь. Тобто, якщо вже будуть робити глобальне вторгнення, то будуть таким чином намагатися відрізати наше угрупування військ, яке зараз на Сході, там досить потужне стоїть, от, і, звичайно, завдавати ударів. Але я скажу, що є така річ, як би там не було. Дехто каже, от там треба зшивати страну там і так далі. Нас не треба зшивати. Ви подивися, друже, от, географію, куди повезли наших загиблих хлопців. Хтось з Харкова, хтось з Запоріжжя, хтось зі Львова. Ми дуже добре зшиті, нас не треба зшивати. В цій ситуації війна стане для нас священною, і в цій ситуації люди в нас колодязі будуть травити, аби тільки вони води не напилися. Ну і кожне місто це вже не буде, як то кажуть, такий момент, це вже буде як фортеця, тому що бої в містах це зовсім інші бойові операції.
Тоді яка мета цього, ну, умовно кажучи, шантажу? Да? Тобто стоїть 100 тисяч на кордонах. І частина аналітиків кажуть, що ключова ідея навіть не так завести війська, ну там, бо дійсно там де ховати, от, і це дійсно величезні втрати для росіян, а це може бути психологічний тиск для того, аби заставити владу ухвалити так званий кластерний план імплементації Мінських угод. Нагадаю глядачам, про що йде мова. Зеленський підтвердив переговори про кластери щодо Донбасу. Про це він заявив на брифінгу в Парижі. Ігор, як ти бачиш, Франція та Німеччина наполягають на цьому плані. Ми бачимо, що ці кластери несуть загрозу для держави. І судячи із цієї інформації, ця ідея про кластери витала уже досить давно. Да, її зараз Єрмак дістав, Але, судячи з інформації, вже не перший рік росіяни намагаються це зробити.
Дивися, друже, ну, перш за все, на що хочу звернути увагу. Шантаж іде не лише України для того, щоб ми були більш зговіркими, щоб підписали. Шантаж іде і Європи. Тому що в Європі гаряча фаза війни в Європі між країнами, в якій в одній 140, а в іншій 40 мільйонів населення, це біженці, це, ну, це куча-куча проблем. Я вже не кажу за економічні втрати, там, ринки і так далі. От, це взагалі, ну, тобто, тому Путін таким чином шантажує і Європу.
Труба.
І ідея то була давно, але вона нічого нового не принесла, тому що ця ідея – це калька з плану Саркозі для Абхазії і Грузії. Якщо подивитися, от просто якщо уважно повивчати, це калька. Та, звичайно, своїми імпровізаціями, але це є калька. І в цій кальці дуже багато таких речей, що от ми будемо більш зговіркими, коли є загроза війни, а тут ще нам європейські партнери, можливо, пообіцяють, ну, обіцяти ж це ж не одружиться, пообіцяють, можливо, якийсь невеличкий кредит, там 3 мільярди.
Це дуже невеличкий.
Ну, як Грузії.
Угу.
Тільки в Грузії 3 мільйони населення, а в нас 40, але це ж нікого не хвилює.
Власне.
От, ну, може більше, я ж не знаю. Тобто, от такими речами намагатися спонукати жертву агресії в даній ситуації, це ми, змінити свою конституцію, змінити законодавство, фактично виконати все те, що суперечить статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому що такі речі завжди покладаються на країну-агресора. Світ вивернувся. Система колективної безпеки з того моменту, як Путін їх всіх послав на три букви, вона трісла по швам. І в цій ситуації, ну, він робить, що хоче. Питання, що будемо робити ми? Що будуть паркувати нам? Ви хочете контроль над кордоном? Відеоконтроль – це контроль чи ні? Ну, контроль.
Ну, це імітація.
От ми вам відеоконтроль над кордоном. Ну, там будете мати доступ до безпілотників ОБСЄшних, наприклад. А ви нам, Україна, закон про ОРДЛО. Ми вам 10 кілометрів дамо зайти на кордон, десь там біля Харкова. А ви нам зміни до Конституції. Ми вам десь там щось дозволимо торговим кораблям спокійніше ходити в Маріуполь.
Ну да, Рінат Леонідович буде задоволений.
Вот, та, Рінат Леонідович буде задоволений. Вот, ну і що, слухай, ну там працює десятки тисяч працівників, це ж є робочі місця і так далі. Вони теж будуть задоволені. От, будь ласка, мнення народу. Розумієш? І от в цій ситуації нас будуть бавити, тому що вони поділять. Тут буде безпековий кластер, тут буде політичний кластер, тут гуманітарний, тут економічний.
Так і зробили.
І от з безпекового кластера дали нам відеоконтроль через безпілотники над кордоном.
А від нас будуть вимагати політичного рішення, голосування в Верховній Раді там тих чи інших законів, там амністії бойовикам, наприклад, там спільного патрулювання, визнання міліції ДНР. Ну, тобто, ну, що-небудь, ну, що вже їм в голову збреде.
Ні, то це там все прописано.
Все. Це втрата державного суверенітету. Але нам це будуть надягати на голову як велику перемогу. Оце саме великі ризики, щоб люди розуміли, і завдяки, дякуючи, і в тому числі і твоєму каналу, і іншим людям потрібно роз'яснювати, що кластерний план – це не панацея, це навіть не повзуча капітуляція, це вже відверта капітуляційні речі, які нам будуть вдіватися на голову під виглядом а-ля миру всеосяжного. І проти цього треба протистояти. Справа в тому, що ми не можемо це проковтнути, ті, хто розуміють. Бо в нас є народ, а є населення. Населення це скушає. Олігархи, власники телеканалів будуть це піарити, ті, кому вигідно.
У 2014 році Рінат Леонідович так опікся на цій історії.
Я тобі скажу, вони ніяк не можуть зрозуміти, що зробити в Україні більший вплив російського електорату вже не вийде. Навіть ті проросійські люди, які жили на Донбасі і вже стали біженцями, вони вже не будуть за Росію топити так, як вони топили до війни. Головна теза: 62% українців вважають Росію країною-агресором. До речі, Зеленський це зрозумів. Тому що в нього з'явилась земля під ногами, в нього стрімке падіння рейтингів пригальмувалося, як тільки він чіпанув Медведчука. Тільки дехто думає, що це патріот Зеленський проти російського Медведчука. Ні! <laughs> Це Зеленського поюзали російський Льовочкін, <laughs> поюзав Зеленського для боротьби проти російського Медведчука.
Да. Да, за контроль. Питання в іншому. Я не виключаю, що вони спробують все-таки цього Філіна на глобус натягнути і спробувати його внести в парламент. Я цього не виключаю. Що така може бути спроба. І я знаю, що дуже багато організацій, ветеранських, патріотичних, вже роблять заяви по принципу «хлопче, не поспішай». До речі, пропоную ознайомитися з однією такою заяви, це яку зробила рух опору капітуляції.
Застереження владі щодо кластерних перемовин в нормандському форматі. У зв'язку з кластерними перемовинами у нормандському форматі на фоні військово-дипломатичного тиску Росії застерігаємо українських представників від необдуманих кроків. Насамперед, нашу тривогу викликає той факт, що Україну буде представляти Єрмак. Його ініціативи і дії неодноразово скликали осуд українського суспільства як такі, що відповідають інтересам Росії, а не України. Ми нагадуємо Зеленському, що уважно стежимо за розвитком переговорів про так зване мирне врегулювання. Ми будемо чинити опір будь-яким зрадницьким діям, спрямованим на примус України до прийняття протиправних вимог Росії. Хто б не висував такі вимоги і під якою б обгорткою вони б не були замасковані. Це не вдасться. Якщо наслідком переговорів буде капітуляція України, як би ви її не називали, гібридною, кластерною чи поступовою, громадське суспільство дасть відсіч, а зрадники неминуче будуть покарані.
Ігоре, я знаю, що ти маєш відношення до цієї організації, там і підпис твій стоїть. Скажи мені, будь ласка, ми з тобою проходили Майдан, да, ми всі стадії, то не ми, да, але можемо повторити.
То не ми. <laughs> Да.
Питання в іншому. Є, з одного боку, всі кажуть, що треба виходити протестувати, з іншого боку, на кордонах стоїть 150-тисячна армія. Я згадую 1919 рік, да, коли така сама була історія, там січень-лютий, коли українці почали між собою сваритися, і зайшла російська армія. До речі, зайшла так само цікаво, да? Вони з Курська вирушили, Винниченко йшла в телеграму Леніну, що ви робите, а ті казали, а нас там немає, це йдуть гібридні війська українського уряду, да, який був створений в Воронежі. Що, на твою думку, власне, треба робити, як робити, як пояснювати владі?
Ну, нам намагаються ці червоні лінії розмазувати дуже багатою тисячами, як то кажуть, маленьких зрад, щоб не було видно суцільної зради.
Де ця межа, де ця червона лінія?
В цій ситуації, якщо нам будуть намагатися все ж таки згідно цього кластерного плану, ну, наприклад, там, не знаю, там, голосувати амністію бойовикам, я думаю, це буде вибух. Якщо нам будуть знову ж таки намагатися вдягнути зміни до Конституції, ну, в 16-му році зміни до Конституції намагалися зробити. Воно було досить...
Закінчилось трагічно.
Закінчилось трагічно. Окрім божевільних в бункері у Путіна, ще є божевільні, як кажуть, в бункері у Зеленського. І дехто, можливо, захоче його переконати, що ми все удержимо, тому що у нас в системі МВС 347 тисяч. Арсен Борисович, який не займе позицію підтримати Єрмака. А отже, в цій ситуації він буде більшим бендерівцем, навіть ніж Єрмак росіянином. Я маю надію.
Ну,
В системі МВС на тих 347 тисяч дуже багато людей, Нацгвардії, батальйон Кульчицького, <laughs> та добровольці, які зараз в патрульній поліції.
і очільник київської міліції, так, поліції так само.
Тобто, ну слухай, ну є люди, які пройшли війну. Зеленський буде досить обережним. Зеленського з'явилася земля під ногами, коли він вдарив по медведчуківським каналам, тобто проти росіян, неважливо вже з яких міркувань, там заради рейтингів і так далі, але тим не менше він побачив стабілізацію падіння рейтингів, тобто вони перестали падати.
Угу.
Він не дурень в контексті тому, що він артист і він хоче мати ці аплодисменти. Давай подивимося склад фракції «Слуга народу». Там є люди, які з патріотичного середовища, є люди, які з волонтерського середовища. Тобто там є досить багато непоганих людей. От, звичайно, там є і проросійсько таких налаштованих дуже багато, але тим не менше ми бачимо, що я маю великі сумніви, що вони ризикнуть. Тому що, скажімо так, стурбована громадськість в балаклавах, зараз же ж масковий режим, бо ж у нас є карантинні заходи, і це не буде так легко, як комусь може здатися. Левова частина, в тому числі силових структур, будуть все-таки займати патріотичну сторону.
І хотів би від тебе почути якісь поради нашим громадянам, як зараз себе поводити на період можливої ескалації. Які поради?
Ну, я скажу так, перш за все, потрібно бути виваженими. Друге, як я завжди кажу, якщо я на акцію протесту ще не йду в балаклаві, <laughs> значить зберігаємо спокій, чистимо зброю. Ну, це якщо жарт. А якщо серйозно, дивися, ну, перш за все, потрібно дуже чітко громадянам розбиратися, де протест, де межа. Це звичайно. Потрібно підтримувати протестні речі, які стосуються національної безпеки. Це те, що нас об'єднує. Росія – країна-агресор, це говорить 62% населення відкрито. Потрібно все-таки об'єднуватись навколо основної ідеї. Потрібно протистояти у цій системі тисячі порізів, які колись використовувало КДБ в боротьбі проти наших дисидентів, проти наших патріотів. Тобто, коли дуже-дуже багато всяких різних речей, коли йде дискредитація збройних сил, дискредитація добровольців, волонтерів, там, тюрми і так далі. Потрібно все-таки підтримувати такі речі, мається на увазі протестні речі, не давати державі думати, що іменем України за допомогою ручного судді можна будь-яку людину впакувати і, як то кажуть, за неї забути. Затарюватися соллю, там, сірниками і милом, я вважаю, що це є передчасно. Навіть ідучи в бій, в свій час, в 2014 році я казав, їсти не бери, а лишніх патронів набери. От, тому зберігаємо спокій, чистимо зброю, але намагаємося діяти все-таки в межах конституційних можливостей, тому що, я ще раз наголошую, кров в Києві може призвести до того, що будемо відвоювати Бориспольський аеропорт. Не Донецький, а Бориспольський. Росія цим обов'язково скористається.
От, власне, про це і мова. Ну що ж, дякую за розмову.
Ну і якщо ви вже зібрались дивитись це все, то тим часом вподобайка, коментар і перепост. Саме головне – це перепост цього відео, щоб ті, в кого коротка флешка <laughs> і маленька пам'ять в голові, щоб вони не забували. А ми ж мусимо це все нагадувати. Ну і звичайно, якщо є можливість підтримати цей канал, натиснувши кнопку спонсорство чи за посиланням на Монобанк, чи PayPal, будь ласка, також це оціненний ваш вклад в боротьбу проти отої інформаційного того шуму, отих рожевих поні, предсказателей так званих, які заполонили наш ефір. Ще раз наголошую, це інтерв'ю 2021 рік, 18 квітня.